Новорічна IKEA, друзі. Ялинки вже прикрашені. Новиночки. Які кольори? Червоні. А ось які, дивіться. Інсталяція приклеєна. Стільчики, мухоморчики, сови. Сови. Пам'ятаєте, я робила відео, були прикрашені ялинки совами в Інтратайні. І ось іграшки такі сови. Треба всі мудрості набиратися. Скільки коштує ця краса? Аж сім євро. В Києві теж була IKEA. Зараз вона, мабуть, так і не відкрилася ще. Бачите, чим прикрашена? Я дуже любила ходити в Києві в IKEA. Коли сюди попадаю, тут в Нідерландах в IKEA, то, звичайно, наче в Київ попала. Як то кажуть фразу, повернутися не можна залишитися. Де ставити кому? Повернутися не можна залишитися. Повернутися не можна залишитися. Хто де ставить кому? Всі знають, як вже не солодко українцям десь знаходитися не вдома. Але бувають такі обставини, які вимушують нас ще не повертатися додому. Ось так, друзі. Такий в мене настрій, така в мене сьогодні тема. Як наслухаєшся, як надивишся, лякають зимою без світла, без тепла. Як можна жити пенсіонерам на одну пенсію в Україні, ще й лікуватися інвалідам-пенсіонерам, то зразу хочеться кому поставити. Повернутися неможливо, залишитися.
А коли якісь важкі обставини тут з'являються, ти не вдома і перспектив ніяких не маєш, все тимчасово, хочеться кому поставити навпаки. Повернутися неможливо залишитися. Ось так. Ну, побувала в IKEA, наче дома в Києві. Всім привіт! Єдине, що нас, в нас в Києві, в IKEA до війни не встигли відкрити ресторан, так називаємо тут. От. А тут є. І я люблю брати оці веганські мітболи. Ну, вони є з звичайного м'яса, от, але вони з свинини. А я люблю ось такі веганські мітболи. Всім смачного! І нам теж. В IKEA весело. Що тут можна за п'ять євро купити? Ось такі ось парасольки. Класні, слухайте. У мене, до речі, зламалась одна. Можна взяти собі таку парасолечку. п'ять євро. Ну, вона ненадовго, але доволі таки непогана. Така, наче оса. Ось IKEA Family за п'ять євро. Дві такі коробочки чи три? Три. Три ось такі коробочки. Гарні кришечки. Нормальна ціна п'ять євро, три коробочки. Були плани сьогодні поїхати на дачу, але плани змінилися, <clears throat> тому що погода. Дуже волога погода. Так що сьогодні дача відміняється. Будемо з вами гуляти по IKEA. Я знаю, що багато хто замовляє онлайн IKEA. Хтось, хто виїхав, теж купляє якісь речі, тому будемо прогулюватися і дивитися з вами. Може, якісь новинки попадуться, і я зафільмую.
Взяла собі оці три коробочки за п'ять євро. Ну, вони такі, наче, наче мисочки з кришечками. Я думаю, зручні. Новиночки. З такого кольору кружки. Поряд з помаранчевим чи теракотовим. Такі наволочки на подушки. Що тут нам наскладали? Яких новиночок? Дивіться, яка лампа. вісімнадцять євро. Ну, типа, типу, як під старовинну. Осінні такі кольори. О! Бачите, як включається? Прикольно. Газова лампа. Я пам'ятаю, що з свого дитинства в селі в бабусі така була газова лампа, газовий такий таганок. М, цікаво. Ось яка красива плетена корзина. вісімнадцять євро. Дивіться, яка краса для фруктів, да? Ну, вона, я не розумію, з чого вона. По-моєму, це не натуральне, це якась проволока. Ну, класно. А це вже натуральна. Ось теж класна, натуральна плетена корзинка. Ось такі. Ось такі кошики бабусіни. Синьо-жовта вітрина. Кепки. Що це таке? А, така шторка напівпрозора.
Зручна корзинка для білизни рекламується за п'ять євро. Я маю ось таку, тільки рожеву. Теж зручна. Випрати і нести повісити. Ось такі великі тазики для ручного прання, чи для чого вони, чи просто для білизни. Оце дуже класна штучка. У мене рожеві такі в мене є. Я ще й передавала дівчаткам в Україну. Бачите, ось так от розкладається і виходить така мисочка. три євро, по-моєму, вони коштують, так? Ну, воно зараз як новинка йде, ну це не новинка. Так, три євро, але в рожевому кольорі було. Ну, новинка, тому що в жовтому кольорі. Класно, багато місця не займає. Переходимо в відділ рамочок і картин. Може, комусь цікаво. А тут є такі пледики. Тепленькі. Так, давайте подивимося, скільки вони коштують. Угу, цей плед п'ятдесят євро, метр п'ятдесят на два. А що тут італійський? Який в нього склад? сто відсотків, що? Вул. Угу. сто відсотків шерсть. п'ятдесят євро. Симпатичний, трошки колючий. Ну, шерсть ось такі, бачите, в таких упаковочках. На Різдво, на подарунки можна брати. І ще одна така гасова лампа. О, тут, бачите, навіть так коригується. Світліше, темніше. Ця лампа в нас коштує скільки? п'ятнадцять. І ще щось, лед ламп. А, з лампочкою. І лампочка чотири. То виходить дев'ятнадцять. Ось так можна гратися. Така.
Нові годиночки десять євро. Такі, наче а-ля шістдесяті чи сімдесяті. Настінний такий металевий. Може, друзі, комусь цікаво, може, не цікаво. Ось така картиночка шість євро. Дивіться в дитячу кімнату. Яка гарнесенька. М-м-м. Правда ж? На картоні і зразу в рамочку вставляєте. І можна повісити. Весела картинка. Так, є. Все є. І нам пропонують для гарного настрою. Але настрою немає, бо ми не вдома. А коли не вдома, то не вдома. Такий депресняк осінній. Мабуть, тому що на, на дачі дощі. От, там в мене були плани, так хотіла попрацювати, а не вийшло. Ну, відпочивати теж треба. Правильно? Ой, пахне гарно. Відпочивати теж треба, тому в IKEA класний відпочинок. М, які маленькі свічечки. Вже свічок буде тут море зараз. На цей сезон осінньо-зимовий. Ось такі от штучки з запахом пропитані. Чим пахне? А вже нічим, вивітрилося, мабуть. О, дивіться, який класний підсвічник. Це новиночка. Так. Ух ти. Да? І ось ще така тарілочка під нього. М-м-м. Клас. Ніжність така, да? А, штучні білі квіти. Ну, в IKEA квіти штучні. Супер. Дивіться, яка краса. Зроблені як натуральні. Але дорого. Теж така ціна гарна, як і квітка. Ось гладіолуси, які, дивіться, як класно зроблені.
Троянди, орхідейки. Дуже красиво. Вон гладіолусів скільки. Щось такі свічки. Дивіться, новиночки. Червона і біла. О, оце дуже класно. У мене така є свічка. І ще червона. Червоної нема. Зараз понюхаю. М-м-м. Ой, як пахне яблучком. Клас. Червоним яблучком пахне. Їх, до речі, швидко розібрали в минулому році. Я собі купила, а на подарунки потім хотіла, то вже і не було. Ну, ладно. Треба взяти червоне яблучко. Таке в мене є. Візьму собі ще червоне. Ось вони. Кориця. Ні, це не це. Червоне, червоне. Зараз пошукаю. Ось, знайшла. Бачите, розбираю червоні. Так, і з яким він тут? Ну, запах тут пишуть, що однаковий намальовано, так? Що золотистий, що червоний. Ну, мені сподобався запах і дуже гарна, така красива упаковочка. А, всі, всі прибігли за ними. На подарунок гарно, бачите? Упаковано все так красиво. Так хочеться вже свята справжнього, з миром, з таким життям, яке в нас було, воно, виявляється, було щасливе в якійсь мірі. Я пам'ятаю, як в Юску купляли, як оці гномики стали появлятися. Всі купляли, гарний настрій був, прикрашали свої домівки. А зараз не хочеться <laughs> прикрашати. Кому сподобалася прогулянка по IKEA, пишіть мені, будь ласка, ваші відгуки, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І на цьому всім па-па, до нових зустрічей!